Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов і загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не впустила.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Не вставайте, поховайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Умруть ще не зачатиї царята, і на оновленій землі царя не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміле вилітає, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. А не однаково мені, коли в країну злії люди присплять лукаві і вві сні, її обкраденою збудять, ой, не однаково мені.